Вельмишановне товариство, до сьогоднішнього важливого нашого наукового зібрання товариство НТШ приємно, зокрема, і мене вразила, опублікувавши черговий вісник наукового товариства Шевченка саме з портретом Омеляна Огоновського, про якого я буду мовити. Знову ж таки, в цьому 71-му числі вісника опублікована повністю моя стаття, яка стала основою моєї сьогоднішньої доповіді. Очевидно, що моя доповідь матиме есенціальний характер, адже базується на більш широкому і уже кількадесятилітньому дослідженні постаті Омеляна Огоновського, який є, на мою думку, недооціненою постаттю в історії українського освітнього руху і, само собою, руху національного, руху України за незалежність. Я не називатиму всі регалії Омеляна Огоновського, їх є дуже і дуже багато. Говоритиму, власне, про шевченкознавство, але на початку зазначу, що він є не тільки засновником шевченкознавства, що я намагатимусь довести у своїй доповіді, але також і засновником іншого крила нашого літературознавства, а саме франкознавства, є вчителем, опонентом славетного Івана Франка, патрона нашого університету. Коли ми говоримо про історію шевченкознавства як окремої літературознавчої галузі, важко маркувати конкретною датою. Все-таки виводять до ювілейного засідання наукового товариства імені Шевченка в березні 1911 року. Очевидно, що це не так, бо засвоєння, освоєння Шевченкової спадщини відбувалось багато раніше, а саме ще в 1870-х, 1890-х роках. Особливо своїм Шевченко став для галичан тим, що творчість вже з 60-х, 70-х років вивчали в школі, університеті, що є особливо важливо. Само собою, ми знаємо, що Шевченко був в кожній хаті.
Галичина вимушено стала після десятків репресивних указів Московської недоімперії на окупованій материковій Україні інтелектуальним центром для роз'єднаної національної культури, активно включилась в процес наукового осмислення та атрибуції доробку свого найвеличнішого поета. Публікації Шевченкових творів, уведення до шкільних читанок і хрестоматій, в університетський лекторій і спеціальні курси вимагали системного літературознавчого аналізу. Суплент, а згодом професор Омелян Огоновський, з огляду на службові обов'язки викладача кафедри української словесності з перших днів праці в Львівському університеті розробляв курс про творчість Шевченка, став одним з перших галицьких шевченкознавців. Трибуною його для оприлюднення, для освоєння спадщини стала знаменита «Правда», саме «Правда» наша галицька, українська, народовська. Саме там було опубліковано багато розвиток про життєпис, творчість, філософсько-естетичні погляди Шевченка. І цей знаний народовський, а синонімом є народовський, треба вживати національний або націоналістичний, часопис, заснований 1867 року за ініціативою українських інтелектуалів національно-патріотичного характеру та за ідеологічної і матеріальної підтримки східняків, так ми їх називаємо все ще, Пантелеймона Куліша і Олександра Кониського, став епіцентром шевченкознавчих студій в другий період свого існування упродовж 1872-1880 років, коли номінальним, але й активним редактором був молодший брат Омеляна Олександр Огоновський, знаний правник, завідувач ще одної україністичної кафедри в Львівському університеті в XIX столітті. Не втомлюватиму вас детальним аналізом цих шевченкознавчих досліджень. Однак наголошу, що Огоновський, як піонер галузі, первісно зосереджував фокус своїх студій не так на художній формі чи естетичних якостях творів, а головно на впливі, на рецепції Шевченка у читачів, на колосальній ролі незвичайної особистості поета в пробудженні національного українського життя, на синтезі емоцій і раціо, які променюють з-під його пера і мають такий величезний вплив на загальний розвиток духовного життя нації. Визначальною рисою Огоновського літературознавця вже на старті його наукового шляху бачимо увагу до цивілізаційно-культурного чинника, що передбачало трактування літератури водночас як наслідку і причини загального поступу. Цей постулат частково було сформовано ще в епоху просвітництва.
Таке бачення, такий погляд утвердились в добу романтизму і надалі було культивовано серед частини позитивістів. Так головно і трактував Огоновський Шевченка митця, постійно запаралелюючи царину художньої літератури і світ ідей. Можливо, що інспірувала та налаштовувала наукову оптику професора-дослідника підставова теза філософії Гегеля, а саме його твердження, що мистецький твір є смисловим втіленням певної ідеї. Безумовно, що Шевченкові тексти для дослідника були інструментом для пізнання культури і психіки української нації. Відповідно, через постать самого поета і його життєдолю. Окрім поточних завдань літературного критика, публіцистичного і суспільного акценту, варто підкреслити в стилі Огоновського науковця увагу до пізнавально-педагогічних функцій уже й історії літератури та найбільш скрупульозну та детальну філологічну фіксацію фактичного матеріалу. Ну, так дуже загально можна сформулювати кредо науковця Огоновського шевченкознавця. Паралельно названі шевченкознавчі дослідження були основою лекційних курсів завідувача кафедри української словесності. Що важливо, відбувалася апробація, корекція, рецепція його ідей. І тут не можна недооцінити знання університетської факт існування університетської кафедри. Безперечно, що всі ці лекційні курси, їхня корекції були згодом акумульовані у відповідних розділах знаменитої історії літератури руської. Тобто Шевченкові твори для Огоновського – це історія народу, наука про дух, про український дух як окрему і вагому частину духовної культури людства. Його літературознавча парадигма з самого початку передбачала народницьку наукову схему. І тут треба наголосити, що цей термін народницький не має отої дещо негативної конотації в епоху постмодерну, як ми сприймаємо як щось селянське, запізніле, анахронічне. Народницький концепт наукової фіксації осмислення літературного процесу та ідейного наповнення і способу виявлення світоглядної постави через історію національної літератури. І така парадигма була піонерською, новаторською в українській науці, в своїм основним посилі антигегелівською.
Тобто стверджувала, і саме з праць Омеляна Огоновського, з праць шевченкознавчих почалася розвивати оця антигегелівська теорія, народницька теорія, яка стверджувала, що роль недержавних народів в цивілізаційному розвитку також є вагомою і незамінною. Адже заперечувала оцю імперську парадигму. І це все лягло в основу історичної уже парадигми історії України Руси професора Михайла Грушевського, який є його прямим послідовником. До слова, після габілітаційної лекції Михайла Грушевського Огоновський відійшов у засвіти через 2 тижні. Ну, скоріш всього, він сприяв відкриттю цієї кафедри, бо був завідувачем кафедри, яка вже існувала з 1849 року, а ми говоримо про 1894. Окремо можна було б говорити про ось просвітянсько-просвітницький, так я його називаю, жанр, читанки, про життя Шашкевича, Шевченка, так звана масова література. І тут не хочу, знову ж таки, надавати якихось поганих епітетів, але чітке розрізнення в умовах становлення широкого читацького кола в Галичині. Якщо ж повернутися все-таки до наукової рецепції, наукового резонансу, то найбільш відомим, резонансним в українському літературознавстві залишається текст Омеляна Огоновського, монографія 1879 року «Гайдамаки. Поема Тараса Шевченка з Худією». Невелика книга, вона неповних 40 сторінок, але вона є дуже відомою, знаковою, зокрема й через те, що спричинила, спровокувала, в хорошому розумінні слова, полеміку між Огоновським і його найвидатнішим учнем Іваном Франком. І, власне, в матеріалах цієї статті і свого виступу дуже коротко скажу, що учень, на жаль, не завжди був і толерантним, і, головне, не завжди мав рацію у полеміці з професором. І йдеться передусім про політичні передумови. Огоновський в цій книжці здійснив дуже фаховий філологічний коментар змісту поеми, наголошую, 1879 рік. Дуже кваліфіковано, як мовознавець уже дослідив певні темні місця Тексту зіставив і переконливо довів, що Шевченкові гайдамаки стосовно поем польських романтиків, Гошовського, інших, є абсолютно оригінальним і, на думку критика, більш вартісним художнім твором. Аналіз Шевченкового твору було здійснено на основі класичної філологічної методології за критеріями і лекалами німецької критики та історіографії, канони якої передбачали деталізований аналіз композиції, переконливого, вірного в лапках характеротворення або ж конструювання образів персонажів, а також майстерності авторових способів виявлення трагізму героїв. Що цікаво в ракурсі сьогодення, студіум головним чином спрямований на позаімперське середовище, має виразне антиросійське спрямування. Праця Огоновського позбавлена отої внутрішньої самоцензури, властивої для літературознавців у Московстані. Антиімперська спрямованість аналізу Шевченкової поеми наскрізна. Для цього Шевченко не боїться вказувати на численні історичні помилки поета, яких є достатньо, якщо ми проаналізуємо. Ну і вже абсолютно неприйнятною ця монографія була для совєтського літературознавства, безумовно, теж наскрізь шовіністичного. Натомість український викладач Європейського університету головним науковим реципієнтом своєї праці обирає неросійську аудиторію. Огоновський свідомо ігнорує, знову ж таки в лапках, російську, бо фактично українську, йдеться про Драгоманова, шевченкознавчу історіографію. Якщо коротко і знову ж таки спрощено, то Огоновський свідомо чи несвідомо затінював, ретушував соціальний аспект і причини Польщі, а натомість наголошував національний і релігійний чинник як першопричини українського повстання. Може, багато хто з нас задумувався, як вдалося Шевченкові в Петербурзі добути дозвіл на друк поеми «Гайдамаків». Ну, виразно антипольське налаштування тексту. Це, знову ж таки, цікава тема, в більшості своїй вона досліджена в українському літературознавстві. Але в підсумку отакий ігнор Драгоманова спровокував і був причиною певною мірою катастрофічного розриву наукових і особистих взаємин між львівським і софійським професорами, маю на увазі Огоновського і Драгоманова. Мовчання було дуже-дуже довгим, лише в 90-х роках, працюючи над історією літератури, Драгоманов і Огоновський знову ж таки почали спілкуватися передусім в науковому плані. Опосередковано він спричинив іншу трагедію, я вважаю. Він відкинув Франка з націоналістичного кола, з кола просвіти, з кола НТШ. А й лише після Грушевського не можна недооцінити роль Михайла Грушевського, який повернув Франка у лоно української науки. Повернув, це фігурально, мається на увазі його робота редактором у виданні. Дякую, доречно. Щодо ж полеміки про об'єктивність Шевченка чи реалістичність відтворення подій другої половини XVIII століття, то і сьогодні є різнопланові історіографічні підходи у питанні про Гайдамаччину. Але саме Огоновський започаткував спільне антиколоніальне прочитання гайдамаків, зокрема разом з польською антиімперською критикою. І це при тім, що саме деякі сакральні для польського національного патріотичного середовища процеси і об'єкти великою мірою стали засобом і предметом центрального наративу Шевченкового твору. Притім, Огоновський в монографії, чи не поодинокий української літературознавства другої половини XIX століття, погодився з позитивною оцінкою Барської конфедерації для польської національної історії. Конфедерати стають чорними діячами, злодіячами, що дуже ображає до сих пір наших польських друзів. Йдеться про те, що польська історіографія головно вважає це антиросійське об'єднання шляхти дуже мало заангажованим українське польське протистояння 1768 року. А польська критика, той же самий Гвідо Бартаглія, Совінський, вважають невиправданим з самого початку, що саме учасників антицарської, антиімперської конфедерації наш поет зобразив головними винуватцями і злодіячами у міжнаціональній трагедії. Окрема сторінка – це знову ж таки позиція Драгоманова і вплив його на Франка. Лише скажу підсумок, що Драгоманов багато завинив і для української науки, і для української політики тим, що повів того ж Франка тупиковим шляхом. Саме з подачі Драгоманова, свого фатального наставника, Франко і ми втратили багато. Новітня наукова методологія філологічних досліджень Драгоманова сусідила з космополітичним світоглядом, з ідеалістичною, невиправданою вірою в ідею соціальної рівності і з ідеалістичними переконаннями про можливість консолідованого поступу кількох націй в одному руслі. Франко слухав спецкурс як студент Франка, як студент Огоновського, детально знав, штудіював, відгукнувся, щоб завершити цю сторінку, яка є предметом дуже детального літературознавчого аналізу. Скажу лише, що ця праця Франка, в якій він опонує Огоновському, має назву «Причинки до оцінення поезії Шевченка» і складається з двох частин. Франко пізній, Франко третій, Франко націоналіст в 90-х, 900-х роках був проти, щоб перепубліковувати одну з частин цього тексту. Це також є непрямим визнанням своїх помилок у великих і великі помилки. Відповідно, узагальнюючи позиції літературознавчі, наукові, можу сказати, що для Франка критика в рецензії на студіум Огоновського провідною стала теза про рівновеликість, рівнозначність інтелекту і поетичної фантазії, про можливість органічного їх поєднання. А Огоновський наголошував на місійності літератури, на її ідеалізмі, на дидактично-виховній функції, ну і так далі. Відповідно, позиція Огоновського – це оцінювання літературного процесу під кутом відповідності зі своїм світоглядом. І тут хочу наголосити, що світогляд Огоновського базувався на релігійному дусі, на морально-етичних християнських засадах, а в політиці на консервативному патріотизмі, лоялізмі до австро-угорської імперії, до віденського політикуму, ну і таке інше. Аналіз Шевченкових гайдамаків Франка був ускладнений політичним протистоянням із доволі консервативним, і я вживаю цей епітет як позитивний, знову ж таки він не має негативної конотації, тобто національно-патріотичний, народовський націоналістичний табір українського національного руху. Але зацитую все-таки слова Франка із завершення однієї з частин, бо вони, як і весь Франко, особливо актуальні в час протистояння Московщини і Цінними є Франкові слова про шляхи, методологію, причини і можливості побороти цю страшну імперію. Його слова пророчі, як ніколи актуальні. Пишучи про поему «Сон», Франко видає таку фразу: «Про кінець темного царства не може бути й сумніву, коли поет в остатнім уступі сну розкусив найбільшу його загадку – всевладність царя. Відки пливе та всевладність <laughs> царя? Чи справді зовнішньої сили самодержця? Зовсім ні. І ось тут уважно. Його сила, власне, в тих, котрі в нім бачать свою силу, в його рабах і знарядах. Без них він безсильний, без нього вони безсильні. Отже, де ж їх лежить спільна сила? Власне, в тих путах, що сковують їх одних з другими. Вони сильні тим, що вони невільники і нелюди. Ось вам ще один погляд про профетизм Івана Франка, про якого не можу не згадати, говорячи про його вчителя Омеляна Огоновського. Ну і поволі завершуючи, відзначу для широкої аудиторії, що шевченкознавчі студії аж ніяк не стали каменем спотикання чи джерелом розбрату між Огоновським і Франком. Навпаки, Шевченкова спадщина, праця в науковому товаристві Шевченка спільна єднала їх, і вони дуже багато зробили спільно. 1890 року наукове товариство Шевченка «Просвіта» спільно вирішили видати великим накладом всі твори геніального поета. Огоновський, як завідувач кафедри української словесності Львівського університету, голова Просвіти і керівник філологічної секції наукового товариства Шевченка, одній особі став головним редактором і головою комітету. Цей Кобзар вийшов, це раритет зараз. Наголосимо тут на непростих суспільно-національних процесах того часу. 90-й рік, 92-й, 93-й, 90-й рік, утворення радикальної партії, нова ера та інші. Ну і це певною мірою, знову ж таки, як і завжди, на жаль, політичні протистояння перешкоджали залученню науковців різномастних таборів до проекту. Практично народовське партійне крило, передусім Кость Левицький, старалися зробити це видання підцензурним, консервативно-релігійним і таким робом вивести Франка із проекту, монополізувати цю тематику, це видання в справах одного ідеологічного напряму. І до чести Огоновського, це відзначає Франко в своїх працях, на які я покликаюсь, Зумів перебороти вузькопартійні амбіції свого оточення, про що його партійний опонент писав так. Замічу ще, що професор Омелян Огоновський перший рішуче спротивився думці розв'язання Шевченківського комітету, прийняв над ним дальший провід, і що комітет розділив між себе роботу над виданням, котре ще сього року, надіємося, буде в руках читаючої громади. Це була цитата знову ж таки Франка. Основні науково-методичні засади осмислення національного світогляду, художньої естетичної винятковості поезії Шевченка були сформовані саме за участі Омеляна Огоновського та інших шевченкознавців кінця XIX століття. А його історіографічні напрацювання та шевченкознавчі студії невдовзі протистояли масштабним фальсифікаціям радянського шевченковбивства, коли генія одягали в кожух, робили атеїстом, сокирником, інтернаціоналістом із закликами до воз'єднання і так далі. Розділ про Шевченка в історії літератури руської Омеляна Огоновського, частина 2, відділ 3, виданий накладом Товариства імені Шевченка у Львові, знову ж таки, Товариство імені Шевченка у Львові 1889 року, заслужено став класикою шевченкознавства. Дякую за увагу, з задоволенням вислухаю запитання, якщо такі є.
Дякуємо.